Як нам наступати, як нам проводити наступальні дії, якщо в них шалена перевага в живій силі, шалена перевага в техніці, в авіації. Що нам робити?
Ну, звичайно, що нам робити? Нам треба впроваджувати те, що ми маємо перевагу. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми перші в світі створили безпілотні сили. У нас є, да, у нас фактично іде зараз масштабування і нарощення безпілотної складової.
Сили безпілотних систем.
Ми активно розвиваємо роботизовані платформи. Ми маємо бойові платформи. Ми використовуємо наземні, да.
Наземні. Але є компоненти, без яких просто, ну, неможливо. Якщо ми кажемо про PATRIOT. Якби у нас вистачило БК для PATRIOT, то удару, скажімо, по Трипільській ТЕС би не було. Ми не змогли закрити, тому що просто не вистачило БК. І тому хотілося б від союзників, щоб вони реально проявили себе як союзники. Ну, от така логіка.
Так, я з вами погоджуюсь з одного боку, а з іншого боку, ви ж знаєте, що ми ще в радянські часи фактично виробляли всі системи управління для якраз зенітно-ракетних комплексів. Тобто у нас є потужності і є можливості створити, і ведуться роботи про створення свого власного вітчизняного комплексу протиповітряної оборони.
Тобто зараз у нас може бути свій аналог PATRIOT?
<laughs> Ну, я сподіваюся, що він за своїми характеристиками буде не гірший, ніж PATRIOT.
Що ви думаєте про ту зброю, якою Росія зараз нас лякає? Про так званий «Орешник»? Наскільки це небезпечна зброя?
Це загроза, і на даний час тільки декілька систем протиповітряної оборони можуть її перехопити.
У нас є такі системи?
Ну, на жаль, у нас поки що немає, але ж ми повинні зробити все, щоб вони з'явилися.
Чи ведуться якісь, ну, аналіз або якісь кроки для того, щоб знайти протидію цим системам «Орешник»?
Це нас спонукає про створення власної системи протиповітряної оборони, яка б була не просто протиповітряною, а була противоракетною системою. Це спонукає нас активно вести і переговори з нашими союзниками, щоб отримати таку систему. І, звичайно, це нас повинно спонукати створення сучасної ракетної системи, яка б могла би бути стримуючим фактором протизастосування такої зброї росіянами.
Те, про що ви говорите, і протиракетна система, і ракетна система – це теорія або вже практика?
Ні, ну ви знаєте, що роботи ведуться активно в цьому напрямку. Я сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо для нас бажаний результат.